Так, ось як бюджетно змонтувати телевізор на стіну. Придбали отаких два вушка або підвіса для монтажу шафок на стіну. Стоять копійки. Придбали ось такий крепіж з дюбелем. Ну, тут на 14, ну можна і на 12, а можна навіть і на 10, якщо стіна так там з бетону. Тут у нас стіна з лампача, так що ми придбали вже дюбель на 14. Міцний. Два дюбелі, два крючки, два отаких підвіса меблевих. Все. Монтуємо. От зараз я пробурив два отвори. Дюбеля я вже туди позабивав. Звертаю вашу увагу, що от як коли монтуєте в глині, то бажано дюбель забити туди аж за рівень стіни. Втопити його там, так буде надійніше. А ще краще обмазати його якимось клеєм, або герметиком, або рідкими цвяхами. Так буде надійніше. Цей вже крюк я вже закрутив. І зараз закручу другий. Ну, а ось так це виглядає в змонтованому вигляді. Просто дешево. Не більше 50 гривень потрібно витратити, і у вас телевізор вже змонтований на стіні.